Дякую. У мене питання до от, пані Матіос. Дивіться, я вас дуже поважаю як письменницю, і я думаю, що дуже багато людей, які нас дивляться, вони вас знають як вас письменницю. Але так сталося на цих виборах, що е, прізвища і люди відомі використовуються на виборах. Ми знаємо приклади Таїсії Повалій, ми знаємо приклад Андрія Шевченка. От скажіть, будь ласка, якщо бути щирим, ви самі не відчуваєте, що дійсно використовують зараз те, що ви є письменницею, але ж насправді у вас немає того досвіду, про який каже Андрій Іллєнко. Тобто ви не працювали в політичному полі.
Я хочу, я хочу вам заперечити, Мустафа. Я маю е, більш ніж п'ятнадцятирічний досвід роботи на державній службі. Я тою нудною, марудною роботою, яка мене, якщо я туди потраплю, чекатиме у парламенті, я займалася.
Угу. Угу.
Я, держа, я є державний службовець третього рангу.
Угу.
Але два роки тому моя держава, теперішня влада сказала, що такі люди їй в гуманітарній сфері державі не потрібні.
Угу.